Моє вітання всім! Ви на каналі Європа Авто. Ось такий автомобільчик на одному із бедрайфів попався. Це є Каліфорнія у нас, мультивен. Такий, якщо хтось шукає собі віддихати, гарний сімейний автомобільчик, це той варіантчик, що надо. Є в нас шторка, стульчики. Тут у нас все спальне місце, все розложується. Ось такий мультивен. Каліфорнія, Volkswagen. Сідушки у нас крутяться. Там є у нас місце для готування їжі. Тут за середини виглядає ось так. І передні, всі сідушки розвертаються. Такий. Тут вже готуються до Нового року. Ось так виглядає машинка. Назва бедрайфу ось це. Якщо комусь цікаво, можете зайти, набрати назву в гуглі, у вас зразу виб'є, і ви зможете перейти і подивитися, скільки така машинка тут коштує. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Європа Авто. Підписуйтесь, коментуйте. В описі постійно залишу свій номер телефону, щоб могли зв'язатися по питанням, які кого цікавлять.